Історія з книги Роберта Говарда "Сага про Конана". Після чергового побоїща, з якому вояку вдалося вийти переможцем, він постає перед правителем. Цар піднімається, чотири слуги заносять в тронну залу велику скриню із золотом. Цар, мовляв, Конане, бери, це твоє. На що Конан мовчки дістає свій скромний капшук, вручає одному зі слуг і каже: наповни його, будь ласка. Цар не може зрозуміти, що коїться, і Конан відповідає: а решту я би хотів взяти у вигляді коня, меча та обладунку. Цар запитує: як? Як ти можеш? Як ти можеш так чинити? Цих грошей, цього золота вистачить тобі до кінця життя. Хіба так можна? Ти можеш в мене в царстві тут у столиці спочивати до віку. А Конан відповідає: так, це правда, і я дуже вдячний вам за щедрість. Але в цьому світі ще надто багато речей, за які варто боротись. Тож, пані та панове, на цій мотиваційній ноті бажаю вам гарного дня.